Перша наша тема – це вайбкодинг у світі тестування. А, і тоді даю слово.
Е, так, цю, цю тему я е, пропонував.
Роман.
Е, чесно кажучи, коли я пропонував, е, я не думав, що стільки буде багато тез саме під час всього дня дискусії підніматись на цю тему. Тож я протягом всього дня думав, про що ж все-таки поговорити, що ще не піднімалось. Але, в принципі, не дуже сильно піднімалось питання самого тестування з вайб-кодингом. Бо як тестувати на вайб-кожені продукти, чи як вайб-кодити автотести, ну там багато розуму не треба, чи щось таке, це зрозуміло. А от саме те, що піднімається інколи останнім часом в мережі, тема, як саме тестувати і що саме, як мануальщикам, ну, тобто, умовно кажучи, застрибнути в цей потяг вайб-кодингу. І от є там різні інструменти, різні T M S-ки, там той ж самий Playwright робить купу всього для того, щоб ти просто словами описав, що тобі треба, підключив якісь M C P-шки, підключив Jira M C P, підключив якийсь RAG по своїм вимогам і такі кажеш, от у мене є фіча, Jira тільки такі-то, давай мені тест-кейси і одразу їх в, через агент, якийсь там TestRail і все. Типу, от у мене є тест-дизайн, я потестував і так далі. Що ви думаєте про цей підхід, про те, саме коли тестування, не просто написання тест-кейсів по тому, що ви сказали, саме тестування, а саме генерація цих ідей відбувається через вайб-кодинг?
Я можу сказати, інколи це доцільно.
Без валідації. А, да, давай.
А, перепрошую.
Продовжуй.
Інколи це доцільно, але в досить обмеженій зоні, я би сказав. Бо насправді, якщо, умовно, ми стикаємось з тестуванням тих самих моделей, і якщо починати якось систематизувати досвід, то от раніше це був один із найпоширеніших способів навчання моделей, коли є дві моделі, одна, власне, вчиться, інша контролює результат. То от інколи, коли тобі треба протестувати щось складне, тобто не просто, що ти надсилаєш один промпт а, в модельку і повертаєш результати, ти плюс-мінус можеш там якось, не знаю, fuzzy search, ще чимось оцінити результат. Це одне. А коли тобі треба якийсь там multi-turn, або проходження по flow, якесь складне, та, по-перше, це довго, це взагалі там технічні виклики несе за собою. Але просто, насправді, згенерувати якийсь такий діалог, то використання тут Цілком, як на мене.
Ну, але ми ж все рівно повертаємось до того, те, що ви говорили навіть в попередній дискусії, що це пробабілістична модель, ну, ймовірнісна, і от вона по тому, що знає, і дай Боже, що вона тільки дивиться в твою базу якусь знань, ну, типу, і в твою, про твій продукт ви говорите, про твою фічу, і вона тобі дасть не факт, ну, що саме треба тестувальнику, тобто ми маємо оперувати фактами, і ми якраз ті люди, які а, маємо переконатись, що все, що всіма, типу, зроблено, воно саме про те, що говорить клієнт. Ну, максимально, тобто, ідеально не існує, максимально гарантувати те, що ми зробили те, що саме треба. А от модель, вона все рівно імовірнісно, типу, буде казати. І навіть якщо ми там її сунемо якісь вимоги, е- там, ну, да, от сунемо вимоги, а от про якість вимог треба ще окремо поговорити. От що, ну,
Ну, ну, ти знаєш, це можна як трошки звести до фрази, яку, от як Олекса каже, деякі ей ай-ентузіасти висловлюють, що проблема не в людях, точніше, проблема не в моделях, що вони щось не так роблять. Проблема в людях, які формують їм контекст і запити. Типу, от ви, типу, сформуєте нормальний контекст, сформуєте нормальний запит, і тоді у вас все буде круто. Ну, це от як...
е-
Причому ми не точно знаємо, що таке нормальний. Ми тільки експериментально зможемо, ну, типу, розумієш, от в чому штука.
Це, це інше, це інше питання.
Типу, дайте нормальний.
а просто
Який? Не знаю, спробуйте, подивіться, не влаштовує результат, проаналізуйте, дайте ще, ще, ще нормальніше. Доволі невідома така історія, знаєш, типу, така якась аморфна.
а просто скільки часу і зусиль е, буде займати це створення нормального контексту, щоб там всі там продакти, бі ей, розробники, qa в нормальному, чіткому стилі все описували, мали всю документацію, щоб було зрозуміло для моделі, саме всі підлаштовуються під модель, щоб вона там щось, типу, написала тест-кейс, ну, в такому плані.
І захотіли це, це робити, розуміючи, що вони вчать модель замінити їх. Вони ж це будуть розуміти. Ну, тобто, є ж момент, типу, психологічний, що а, оцей, ну, типу, ні, ну все-таки, <laughs> знаєш, я ж зараз навчу своїй роботі.
Job security, так.
Ну, це make sense, ну, типу, для мене.
А дайте спочатку дай- дамо визначення, що таке вайбкодинг. Тому що, можливо, кожен по-різному розуміє це.
О, дуже гарне запитання.
Да.
Ну, вайбкодинг, в моєму розумінні, це те, коли ми е, скидаємо саму реалізацію написання. Ну, понятно, що до тестування воно не сильно підходить, бо тут ми про тестування, не про код, е, ну, якщо зараз конкретно.
Ні, ну, авто, automation testing, це ж код.
Але це коли ми скидаємо, ну, коли ми скидаємо реалізацію на модель і описуємо просто словами, ну, що ми хочемо отримати. Тобто ми виступаємо зі сторони, грубо кажучи, як продукта, а модель, агент нам генерує результат.
А далі? А далі?
А далі, якщо ми нормально відповідальний, якщо ми нормально від-, відповідальний замовник, ми це ітеруємо і добиваємось того результату, який хочемо, ну, ітеративно.
Ми його пишемо в прод,
Тобто, просимо пофіксити, просимо ще щось і так далі. Ну, тобто, відбувається величезна купа валідацій і переробок. Часто це виходить отрицання, і ми самі переписуємо все з нуля і нормально.
Як вони...
От.
Все не вайбкодинг.
Ну,
Я навіть скажу більше, якщо ми слідуємо чітко визначенню Андрія Карпати, то як тільки ти подивився в код, це не вайбкодинг. Ти принципово не дивишся в код. То навіть
так, так.
цитуючи його, він каже, я навіть керую голосом, я навіть не дивлюсь особливо в монітор, а тільки дивлюся на результат. І просто навіть фікс, фікси.
Угу.
І дуже була цікава історія, я читав, можливо, його якусь статтю, де він розказує ширше і каже, а якщо, ну, типу, декілька разів він не виправляє баг, і я такий, ну він же інженер, я пішов, подивився його, типу, шлях, що він працював розробником, ну, типу, що він, ну, типу, ось так.
Угу, угу.
Я думаю, зараз він, типу, напише, ну, а ось якщо вже так, декілька разів, я піду і зроблю рев'ю коду. То він каже, то я маю змінити так промпт, щоб він це пофіксив. Тобто це принципова позиція не заглядати в код. І виходить так, що, але є реальність. І в реальності вайбкодингом називають просто генерацію коду мовними моделями з можливими варіантами, як доповнення розробника. Але називають це вайбкодингом. І на мою, на моє спостереження, це частіше зараз. Тобто всі кажуть вайбкодинг, мають на увазі ось таке. І попри те, що тільки в лютому, здається, Андрій Карпати ввів цей термін, всі вже забули оригінальний термін, і тепер загально прийнято називати вайбкодингом будь-що, де генерує тобі код е, мовна модель.
Угу.
Ні, ну, звісно, що там є ще генерація коду через code completion і так далі, те, що існує вже дуже давно. Але от, наприклад, навіть ті ж самі а, вилетіло з голови, оцей найбільш вайбкодинговий ідеї.
Ну, code completion він детермінований же, а от вайбкодинг і генеративний штучний інтелект, він може бути недетермінованим.
Ні, ну зараз code completion, якщо ти підключаєш Copilot, він теж не дуже детермінований.
Так то ж уже ж не code completion буде. <laughs> Це вже вайбкодинг, як ви кажете.
Ну, такий його якийсь гібрид, все, все таке.
Ну, в, в багатьох випадках, якщо ми говоримо просто про вайбкодинг в світі Q A, все одно це зводиться до автоматизації. А тобто ми працюємо з кодом автотестів в якомусь сенсі. Але а, зараз, зараз, секундочку, Олег. Але вайбкодинг, ну, тобто застосування, а, ну, я от зараз я поки не бачу end-to-end застосування, як от Олекса сказав, ем, чата джі пі ті для того, щоб потестувати щось.
Тобто ми, в нас немає поки інструментів. Можливо, ці от Playwright M C P щось таке м, зроблять, але знову ж таки,
ChatGPT же може керувати браузером. Давай уявимо, що це веб-застосунок, ти даєш йому право і, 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 і керуєш.
ну і все одно,
Ну от, і це буде вайб-кодинг, ну, типу, не вайб-кодинг, вайб, типу, testing,
ну, web testing.
Ні, а да-, а давайте зараз просто
де він так генерує не код, а робить, типу, дії, а ти просто голосом йому кажеш, і ти це бачиш. Якщо щось не так, то ти йому кажеш просто не йди туди, йди. Ну, типу, ти сидиш, і твоя задача не торкатися клавіатури, умовно.
Давайте зараз трошки не відходити саме від е, теми, що я хотів би окреслити, бо у нас ще будуть інші дискусії теж. Е, тут йдеться не про саме автоматизацію вайбкодинг якихось дій, а саме про тестування, про придумування саме кейсів, логіки, edge кейсів і так далі.
Так.
Ну, я більше хотів, ну, на це, щоб трошки...
Окей, ну тобто ми кажемо зараз не про чистий вайбкодинг, а про просто те, що нам генерує доволі багато мовна модель певного, певної інформації для
Так. Застосування ел ел ем.
Ну, так, але, але, ну, але в стилістиці вайбкодинга, але в стилістиці вайбкодинга, коли ми маємо купу всього і кажемо, от, типу, на тобі фі-, де, на тобі фічу і напиши тест-кейси, щоб було хорошо.
нашої роботи, сценаріїв, коду і так далі. Ми намагаємося максимально відійти від самостійного. Угу.
Ну, типу, щоб воно все покрило.
Ну так, е, да, визначило, окей, да.
Окей. Визначили. Окей.
Єдине, що я тут бачу, що е, зараз дуже складно дати повний контекст вашої, вашого application у для того, щоб написати нормальні тест-кейси. Тобто треба дійсно дуже багато інформації загрузити в саму ел ел ем-ку, натренувати, щоб вона саме, ну тобто вона, як ми вже багато разів сьогодні сказали, вона буде продукувати типові відповіді на типові фічі. Якщо у вас дійсно типовий, типовий застосунок, який, умовно, ще одна, я не знаю, <laughs> ще одний банк, от, наприклад, Лимонбанк, от, то ви знаєте, що це таке, і ви, ви знаєте, умовно, які функції банкінгу повинні бути, і в такому випадку ви можете сказати, от я, ми будуємо щось типу такого, проаналізую, які фічі там є, і напиши на це тест-кейси. Можна так зробити. От. Але якщо говорити про просто напиши мені фі-, фі-, тести на фічу, ну, знову ж таки, Олекса говорив, на фічу логіну, але це дуже просто. У мене, наприклад, ми не можемо у мене на проєкті застосувати, умовно, напиши тести на щось, тому що домен непростий, і мені дуже багато треба накидувати інформації. Але що я робив і як я застосовував, я брав загальновідомий алгоритм, який ми імплементуємо, от, і я скармлював його ел ел ем-ці і просив згенерувати тести на це.
End-to-end, ну, якісь базові там кейси або е, негативні якісь сценарії і тому подібне. І якість того, що воно згенерувало, а це був непростий алгоритм, якість оцього була дуже-дуже низька. Він дуже багато повторювався, бо е, причина якості, тобто якість аутпуту залежить від кількості натренованих даних на, на цьому аутпуту. Якщо е, <laughs> ви працюєте над чимось нетривіальним або складним, то якість е, ел ел ем буде дуже низькою, поки ви її не натренуєте або хтось не натренує. Тобто для складних задач це не підходить.
Ну і ще тут не ті, і не тільки кількість, ну, саме величина датасету, а наскільки вони ще валідні там дані, наскільки вони актуальні, наскільки їх можна використовувати далі.
Так, так. Так, так. Тому е, воно може е, казатись е, зі, ну, з боку, що можна використовувати зараз е, ці ей ай-моделі, там вони от, е, генерують оці тестові ідеї і тому подібне. Вони генерують типові тестові варіанти на типові тестові е, <laughs> задачі. Ось і все.
Явно ніхто з, з, з нас не має стартапу, який має продати із приміткою ей ай, то скажіть, можливо, якесь адвокат, адвокатство є цього, так позахищайте вайбкодинг,
Але, да.
У
Ні, я до цього
ніхто не візьметься.
у мене є, од, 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 знаєш, I have confession to make.
клас. Так, давай.
Е, це, в мене є один приклад, коли реально я вайбкодив, мені от треба було. Е, коротше, але це не напряму тестування, це аналіз результатів. Коротше, в мене була величезна таблиця в спредшиті, мені треба було проаналізувати її.
Угу.
Більше того, дані були не сирі, тобто, ну, от, воно як писалось, там хтось так зробив, хтось сам зробив, тобто воно абсолютно було не стандартизовано, але хоча б зібрано в spreadsheet, і то через імпорт з сі ес ві. Е, що я зробив? Оскільки це spreadsheet, то там є Google Apps Script.
Угу. Так.
Я пішов в Gemini і кажу, напиши мені скрипт, який дуже хай-левельно написав йому, що він має робити, як форматувати дані, як підсвічувати кольором слова і все інше. Він мені його зробив, я не дивився код, я просто зробив контрол-С, контрол-В, запустив, і от десь відсотків на вісімдесят мене це задовольнило.
Угу.
Тобто ось в мене є прямо такий випадок використання вайб-коду.
Ну, це, це ж на використання більше для аналізу даних, наприклад. А, ну, тобто застосування штучного інтелекту, який тобі згенерував якийсь скрипт. Я теж так само генерував скрипти. У мене був великий датасет, мені потрібно було пройтися по цьому датасету і, умовно, зробити два запити в різні сервіси і порівняти ці запити.
ну, по, по цим штукам. Мені було ліньки писати е, цей е, скрипт для цього, я просто закинув цей датасет, він е, публічний, тобто я нічого не порушував, тобто він публічний, я його закинув, сказав, напиши мені питоновський скрипт, який буде робити це і це. І він написав, я його адаптував, як мені потрібно було, трошки причесав, щоб воно працювало, воно на сто відсотків не працювало. Але це мені зекономило, ну, не знаю, годину. А воно мені за, за там, п'ять хвилин згенерувало.
Ну, ну, в моєму випадку воно просто одразу зробило те, просто що там були та деякі корнер-кейси, про які і я не подумав, задаючи контекст, але свою формальну задачу, от як я її описав, воно повністю зробило, і мої зміни в коді не потребувалися, я їх його навіть не, не дивився, я просто його, ну, от зробив контрол-C, контрол-V.
Угу.
Я хочу зробити певне припущення тут, от в таку групу грати.
Так.
Олег, мені здається, припущення, що ти все-таки свідомо чи несвідомо спирався на власну експертизу, кваліфікацію і знання системи, навіть коли ти не дивився в код. Тому що давай просто візьмемо твою ситуацію і перетворимо її на, на дивну. У тебе є інтерфейс, якого ти ніколи не бачив, і він ще працює незвично. І система працює не так. Вона якась, наприклад, жива. А її інтерфейс – це якась поверхня, яка впитує хімічну речовину. Іншопланетних зразків ти таких не знаєш. А умовний чат джі пі ті – це коробка, яка mm. каже, я тобі зроблю все. І ти такий, можеш мені згенерувати хімічну речовину, яка мені такий, так, на... І от тоді ти береш цю краплю, крапаєш її на цей інтерфейс і кажеш, а окей, я навіть можу не дивитися. Була б у тебе така сама впевненість, щоб на вісімдесят відсотків я був готовий. Чи в тебе було б дуже багато остраху, що взагалі що це? Тобто мені здається, що навіть несвідомо, але бекграунд...
Ну, дивись, робота, робота з невідомим – це трошки інакше, але, ну, типу, тут зрозуміла задача і зрозуміла середа. Дивись, цей, давай так, ми можемо цей твій гіпотетичний приклад трошки видозмінити.
Угу.
Яким чином? Дивись, е, якщо я точно знаю, що мені за це не буде, умовно, типу, це ж не production code base, типу, це мій spreadsheet, в який ембедиться JavaScript на специфічному діалекті, типу, nothing else.
Так, окей, окей.
Відповідно, для мене це безпечно, типу, більшість того, ні, ні, ніхто, крім сісадмінів, навіть не здогадається, що я це зробив.
Важливий параметр, сто відсотків.
Ну, типу,
Дуже валідно, дуже валідно.
Мені, мені дуже-дуже-дуже знайомий якраз от просто цей приклад у Олега, тому що я подобну <laughs> ситуацію робив От з аналізом тільки е, естимаційної документації.
тому
І це от прям супер ідеальний кейс, коли вайбкодинг реально працює. В тому плані, що, по-перше, це дуже легка задача. Ну, по суті, задача сводиться до того, що тобі потрібно ітеративно пробіжатися по е, рядочкам, е, десь викусити якісь дані, і потім по якійсь логіці або їх там приплюсувати, або поділити друг на друга, або просто відправити ей пі ай call на якийсь сторонній сервіс. Тобто задача максимально проста, але тобі тупо впадло розбиратися з ес ді кей-шкою від Гугла до спредшита. Ну от просто тобі впадло, тобі треба потратити, ну не знаю, там шість, вісім, дванадцять годин, щоб його прочитати, понять, які методи тобі треба робити, понять, як робити ей пі ай-коли, понять, як вичитувати дані. А ця вся інформація, вона настільки публічна, дуже багато, причому є інформація, як цим оперувати. І отут реально вайбкодинг, ти просто пишеш, що в мене табличка виглядає так, в таких-то колонках це, в таких-то колонках це. Мені треба взяти от з цієї колонки оці значення, от з цієї колонки ці значення. Прерывання йде, коли там одна пуста колонка по всім строчкам, і потім ти типа згрупуй і відправ запит на оцю от херню. Я от точно так же клікнув, хоп, контрол-С, контрол-В, працюю на сто відсотків. Все. І це було прям <laughs> дуже класно.
Я от тут можу тільки одне додати. Це от те, що я зробив висновки з того, про що я розказував, про що ти, Артуре, Олег, ви розказували. Те, що вайбкодинг, ну, в такому випадку для тестування, він, е, ну, треба його застосовувати для задач, які би ви і так зробили, у вас є на це скіли, от, але у вас, умовно, цей, ви, ви знаєте, який конкретний результат ви хочете, і ви можете це зробити, але ви хочете зробити це швидше.
Да, да, звісно.
Ну і потім перевірити результат.
Я згоден тут.
Чому? Тому що коли ми потім, ну, умовно, я екстраполюю це на подібна таска для джуна або для трейні. Він теж може сказати, я застосував ей ай, згенерував скрипт і, і тому подібне. А коли у нього або у неї запитають, а як би ти цей скрипт написав, напиши мені цей скрипт в питоні, або там, я не знаю, на, десь ще, то виникнуть труднощі. Особливо, якщо кандидат претендує на знання питону. От.
Я хочу наостанок...
Тому
Дякую, Олександр. Наостанок дати слово Роману. Роман, я пропоную тобі вибір. Або ти скажеш, що в цілому ми десь плюс-мінус покрили ті теми, які тобі були цікаві всередині цієї дискусії, або ти можеш використати трошки часу, щоб все-таки докинути те, чого ти хотів торкнутися, а ми вийшло так, що оминули.
Та ні, ми просто вже почали переходити трошки на інші теми. Ми, в принципі, я думаю, що зійшли з тим, що саме з тестуванням, от саме як тестуванням, тестуванням, не написанням саме тест-кейсів, ну, типу те, що формалізація тестування, не написання автотестів, тобто тестування ей ай поки, ну, ніяк не може забрати в нормальному вигляді, бо дати йому зрозуміти контекст фічі, продукта, компанії, домена, підходів, style guide а і так далі. Тобто, ну, типу, це якось можна, але затрати, які це будуть, і перебудувати всі процеси компанії, ну, або як мінімум команди, на те, щоб нам було швидше написати тест-кейс, ну, напевно, то не варті. А з приводу вайбкодінгу більш класично, він, ну, майже ідеально підходить для написання внутрішніх, ну, якихось інструментів для себе. Я теж багато написав інструментів для тестування, вони чисто внутрішні, вони не продакш-, не production-like, вони чисто для нас, для того, щоб там або допомогти з тестуванням, або з аналізом даних, або скрипти і так далі. Тут вайбкодинг підходить ідеально, бо його не треба тестувати, його не треба в продакшн, він не несе якихось ризиків ні репутаційних, ні грошових, ні сек'юрних, ну там нічого такого. Тобто тут вайбкодинг підходить добре.
Good.
Супер. Дякую.
А можна швидке питання перед тим, як ми будемо переходити до, до наступної теми?
Ми будемо... А, так, давай.
Sorry, я просто от мовчу з того часу, як ти задав оцю е, тезу з інопланетянами, цим невідомим інтерфейсом. Олекса, скажи, будь ласка, як давно ти чіпав Соляріс або Едем Станіслава Лема?
А, давно, але, але Лема я люблю, але я, але знаєш, але я не можу зараз вхопити, де там якісь паралелі. Щось було? Щось. Я несвідомо. Якщо ти щось пригадав, то, типу, це несвідомо. <laughs>
Ну, ось це більше навіть на рівні, знаєш, з Едемом, просто от пляшечки це прямо, от, не знаю, чомусь вайби Соляріс, особливо фіналу книги.
Ну. <laughs> Можливо, але от, типу, це дивна, це, це дивна історія.
Не треба спойлерити. Да. Я ще не читав.
Історія. Окей. <laughs> Дякую за запитання.